Komm, Арнольделі, komm. Komm, мої кетелі. Komm, komm, Арнольделі. Komm, мої кетелі, да? Komm, мої лібісь кетелі, Арнольделі. Вийшли погуляти сьогодні Роланд, я та наш Арнольдик. Наш будиночок отут туди трошки далі. Оце у нас загорож така, де у нас охороняється наше болото. От, а тут ліс. Тобто ми живемо на околиці ліса і не в центрі, а на околиці містечка. Але тут у нас дуже тихо, спокійненько. От. І отакий Арнольдик у нас везде нас супроводжує. Дуже слухняний котик. Раса Регдол, дуже всім рекомендую цю расу. Наш квартальчик називається Мьослі квартир, тобто болотна квартирка або болотний квартальчик. Чому? Тому що тут раніше було болото. І що залишилося з нього? Тобто отаке маленьке болотце ще залишилося. Воно загороджено от таким заборчиком. І воно дуже охороняється. Тобто це дуже велика цінність, тому що болота висихають. І тут ще отака зовсім маленька канавка ще залишилася. І от вона, бачите, там наш автобус їде. І ось таке болотце, манюсіньке, мікроскопічне. Воно ще залишилося. Там рясочка така, бачите? От. І під захистом, бачите, воно закрито, щоб ніяка дитинка туди не впала в то болото. Загороджено все. І от ми гуляємо з нашим Арнольдиком, з нашим котиком. Komm, Арнольд, komm. Арнольд, komm, komm, Арнольд, komm. Komm, Кетелі, komm. Ось такі котеняточка у нас гарнюсінькі.